Вітаю! Підсумовуємо четвер, дев'ятнадцяте вересня. Яким цей день побачила команда Першого Подільського? Дізнайтеся за мить. Попри постійні атаки ворога, знищення десятків медичних установ в Україні, МОЗ активно продовжує працювати. Так, під час робочої поїздки в Харків Віктор Ляшко взяв участь у засіданні робочої групи щодо визначення опорних закладів, де створять центри з підготовки протезистів-ортезистів. Окрім цього, поспілкувався із персоналом університетської клініки Харківського національного університету, де реалізовується міжнародний проєкт. Обговорили і концепцію розвитку фармацевтичної освіти в нашій державі. За словами міністра, попри виклики, МОЗ продовжує працювати над тим, аби вся необхідна медична допомога була доступною для громадян і дбає про розвиток медичної інфраструктури в цілому. Спортивна спільнота у жалобі у Хмельницькому попрощались із двадцятип'ятирічним чемпіоном України з боксу Аркадієм Карцаном. Його серце зупинилось після триденної коми. Причину смерті не повідомляють. Наші співчуття близьким Аркадія та усій боксерській родині.
Спортивна спільнота України у жалобі. Після трьохденної коми зупинилося серце Аркадія Карцана. Він майстер спорту міжнародного класу з боксу, багаторазовий чемпіон України, переможець багатьох міжнародних турнірів вищого класу, член збірної України з боксу. На внутрішніх змаганнях Аркадій виступав за область та представляв спортивний клуб «Авангард».
Готувались ми до Кубка України. Пройшли О Ф П. Ще лишалося трошки і Кубок України в октябрі місяці. Ну так вийшло, що мій син помер. Світла йому пам'ять.
Рідні не стримують сліз, адже втратили найріднішого.
Дуже добра людина була Аркадій. Хороший спортсмен, боксер. Що я про нього ще можу сказати? Як в сім'ї, він як людина була дуже, дуже толкова.
Аркадій представляв Україну на Європейських іграх дві тисячі двадцять третього року. І попереду ще було багато перемог, але доля вирішила інакше.
Ми дуже сподівалися, що саме на Олімпійських іграх Аркадій буде виступати. Ми всі дуже вірили в це. Ми вірили в його медалі, в його майбутнє. Це людина, яка міг би бути не тільки гарним спортсменом, ну і гарним тренером. Сьогодні для нас дійсно всіх велике горе, тому що сьогодні втрачається не тільки спортсмен, сьогодні кожна людина для нас на вагу золота.
Поховали Аркадія Карцана на кладовищі у мікрорайоні Лезневе. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині виявлено нову вірусну хворобу – гарячку Західного Нілу. Переносять небезпечну недугу під час укусу комарі, що контактували із зараженими тваринами чи птахами. У більшості людей інфекція протикає безсимптомно, проте у двадцяти відсотків хворих розвивається грипоподібний стан. Перші ознаки зараження – різке підвищення температури, головний біль, біль у суглобах і спині, нудота та діарея. Можуть бути висипання на тілі і навіть ураження нервової системи – менінгіт, енцефаліт.
Наразі маємо двоє хворих, які підтверджені лабораторно. Це п'ятдесят п'ять років чоловік і двадцятиоднорічна дівчина. Випадки між собою не пов'язані, але ще раз наголошую, вони підтверджені лабораторно. Хочу наголосити, що від людини до людини дана хвороба не передається. Комарі кусають інфікованих особин і передають цю хворобу або птахам, або людям. Сприйнятливість до о, даної хвороби людей є досить високою, до вісімдесяти відсотків. Цю хворобу переносять здебільшого в легкій формі, але бувають і важкі випадки.
Напередодні вісімдесят сьомої річниці Хмельницької області владці відзначили усіх тих, хто дбає про розвиток та процвітання регіону. Нагородили найкращих працівників різних галузей – студентів, спортсменів та школярів. Саме віддані рідному краю активні ідейні люди є надійною опорою та підтримкою для тих подолян, котрі захищають нас на фронті. Тому наше завдання – продовжувати боротися та разом творити історію Хмельниччини.
двадцять друге вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Із центром у Кам'янці-Подільському офіційно утворилась Хмельницька область. Цьогоріч їй буде вісімдесят сім. З нагоди свята обласні посадовці відзначили тих, хто щодня працює на благо рідного краю.
І я дякую кожному жителю Хмельниччини за цей прояв любові до свого краю, до людей і до держави. Я хочу подякувати і побажати в подальшому маленьких і великих перемог, і однієї єдиної перемоги над загарбником нам усім.
Комунальні установи – фундамент комфорту та розвитку краю. Відтак успішних, цілеспрямованих та дієвих керівників відзначили хмельницькі посадовці. Окрім цього, значну роль у житті Хмельниччини відіграє і бізнес, адже на їх плечах економіка всього краю.
Я хочу подякувати сьогодні, і ми матимемо нагоду також у сесійній залі бізнесу, який прийняв усі виклики жорстокої війни на свої плечі, які створили необхідні умови для того, аби в тому числі і майже Півсотні підприємств релокувалися в наш регіон, за те, що сьогодні допомагають, донатять і підтримують, саме головне, Збройні Сили України.
Не залишили осторонь і тих, хто прославляє область на спортивних аренах, отримує здобутки у навчанні та завзято волонтерить. За активну громадську позицію відзначили школярку Софію, яка, незважаючи на юний вік, допомагає війську.
Ну, спочатку я пишу книжки і продаю їх у, та, у скверах, оазисі, на благодійних фондах. І, под- і ці всі кошти передаю в армію СОС, е, і ті гроші йдуть на потреби військових, от, до прикладу, кровос, на кровоспинні жгути, теплий одяг і, звісно ж, смаколики.
За ще один рік в умовах повномасштабного вторгнення Хмельниччина неодноразово була під прицілом ворога. Проте область вистояла та зуміла зберегти свої успіхи у різних сферах діяльності.
На сьогоднішній день допомагаємо, як можемо, країні. Виконуємо оборонні завдання. Колектив збережений, виробництво збережене, готові до нових звершень.
З гордістю згадали і про допомогу, яку Хмельниччина надавала та продовжує надавати тисячам громадян, постраждалим від війни.
Ми гідно і достойно з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прийняли всі виклики цього терористичного вторгнення на територію нашої держави. Майже п'ятсот тисяч переселенців, майже шістдесят підприємств релокованого бізнесу, одна з найбільш мілітаризованих областей, і все це ми працюємо над, над забезпеченням, в першу чергу, нагальних потреб тих людей, які цього потребують.
Щороку регіони України стикаються з сотнями випробувань. Проте як влада, так і жителі Хмельниччини доводять – ми сильні і нам є чим пишатися. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Проєкт «Дрон Форс» приїхав до Хмельницького. В його рамках спробувати себе пілотом еф пі ві-дрона може кожен цивільний. Інструктор на симуляторі пояснює особливості керування пташкою та розповідає про їх різновиди. Кожен, кого зацікавить професія пілота еф пі ві, зможе пройти навчання та самостійно обрати бригаду для несення служби. Детальніше розповість Олександра Толстюк.
Владислав навчається на четвертому курсі коледжу. Цікавість до еф пі ві-дронів йому привили викладачі. Хлопець часто відвідує тренінги та багато дізнається про безпілотники, адже планує пов'язати своє життя із програмуванням та налаштуванням дронів. Тож разом із одногрупниками юнак відвідав тест-драйв від проєкту «Дронфорс».
Я мав змогу спробувати себе пілотом F P V за допомогою симулятора Liftoff.
Мені дуже сподобався цей experience. Ми разом з нашою групою зацікавилися піти на цей е, захід, щоб дізнатися набагато більше про дрони і також спробувати політати на більш реальних прототипах вже симуляторі.
У коридорах зібралися черги. До обласного центру приїхав проєкт «Дронфорс». Рекрутери розповідають про різні види дронів. Також бойовою пташкою дають покерувати на симуляторі.
У нас одна з таких місій нашого центру і нашого проекту – це не тільки залучати, залучати до війська людей, а також розказувати, популяризувати напрямок безпілотних систем. Бо ні для кого не секрет, що на сьогоднішній день сімдесят відсотків уражень, сімдесят відсотків на полі бою те, що відбувається, воно відбувається завдяки безпілотним системам.
Функціонує проєкт для цивільних. Тим, кому сподобалось пілотувати бойовою пташкою, можуть пройти повноцінне навчання та самостійно обрати підрозділ. У перший день були й ті, хто вирішив доєднатись до війська.
До нас вже звернулося тридцять людей. Ми надали консультації, вони змогли політати на симуляторі. П'ятеро людей зацікавились і виявили бажання продовжити шлях разом з нами. Загалом, в загальній кількості, це вже відлік пішов на сотні людей.
Розповідає про професію пілота Еф Пі Ві інструктор Олександр. Слухачів зацікавила тема, тож вони активно ставили запитання.
Сьогодні прийшли студенти. Це вперше, коли вони прийшли. Вони задають питання, я намагаюся відповісти на всі питання, які їх цікавлять. Тобто це, що касається там F P V дронів, крил, яка дальність, там, що вони мають робити, на якій відстані. Ну, це технічні питання, їх дуже багато.
Хмельницький став третім містом, яке відвідали представники проєкту. Раніше вони побували у Запоріжжі та Львові. Проєкт помандрує й іншими містами країни. Тож спробувати себе пілотом бойової пташки або навіть отримати таку професію зможе більше українців. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
До ста п'ятдесяти тисяч гривень можуть отримати на розвиток власної справи молоді підприємці Хмельниччини. Юнаки та юнки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, котрі наважаться започаткувати бізнес, можуть отримати грант від держави в рамках проєкту «Власна справа» за умови реєстрації фізичної особи-підприємця. При цьому учасникам програми не потрібно буде створювати додаткові робочі місця. Чи зацікавить така пропозиція місцеву молодь, дізналися у нашій щоденній рубриці «Питання дня».
сто п'ятдесят тисяч гривень на власну справу. Українці віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років можуть отримати грантові кошти від держави на створення свого бізнесу. Чи готові хмельничани до відкриття власної справи?
В нашій країні дуже багато є підводних каменів, і через це, ну, навряд чи мені цих коштів би хватило, думаю, щоб щось відкрити своє.
Важке питання. Ну, я, напевно, б не скористалася би, тому що все рівно десь воно вилізе, мені здається, якісь нюанси, які потім обійдуться мені ще дорожче. Плюс ці налоги, це все, я думаю, що навряд чи б.
Насправді я би попробувала, тому що створити бізнес-план, який підійде державі для того, щоб отримати навіть якусь суму, щоб відкрити власний бізнес, ну, спробувати це варто. Чи це буде актуально надалі, не знаю, але це важко. Ну, це прикольно. На сто п'ятдесят тисяч, не знаю. <laughs> Е, якщо для Хмельницького, то, ну, типу, можливо, якийсь заклад, якусь кав'ярню маленьку, або, або не знаю, або, можливо, щось власного, типу, власного бренду якогось мінімального.
Молоді, такі прогресивні, вони знайдуть, куди їх застосувати, я так розумію. Я не можу вам сказати так.
А який бізнес, ви гадаєте, можна от відкрити за сто п'ятдесят тисяч гривень?
Ой. сто п'ятдесят, не знаю.
сто п'ятдесят тисяч гривень, якби мені зараз дали, то я би зараз, звісно ж, відкрив бізнес. А якщо б він був, ну, якщо б я його відкрив, то тільки такий, який би давав користь суспільству, по-перше. І, ну, <laughs> в першу чергу я би, ну, думав за своїх працівників, да, і не було б такого, щоб, знаєте, я десь не доплачував своїм працівникам. Це був максимально чесний бізнес.
І сто п'ятдесят тисяч, це ж треба буде по-любому щось своє докладати кошти. То
Тобто на справу, яка буде працювати, сто п'ятдесят тисяч не буде достатньо.
да. Да, там для цього дуже мало. Треба по-любому докладати десь, думаю, в раза в три мінімум, щоб щось таке мінімальне відкрити. Ну і зараз треба дуже все хорошо продумувати, бо зараз бізнесів дуже багато, навіть ті самі кав'ярні, зараз на кожному углу вони є. І треба, ну, максимально все прораховувати, продумувати, бо зараз вже всі ніші, які є, то вони всі зайняті, або треба щось нове придумати, або якось щось вдоск- вдосконалювати.
Ну, я думаю, якщо в людини дійсно є якась е, бізнес-ідея, а, яку вона прорахувала, то вона, я думаю, що, ну, дійсно вартує на це дати гроші. Якщо дійсно якби це прораховано і, ну, і, то, і ці вложення будуть якби кошти, що дійсно вкладуться, як правильно сказати, а, в ту галузь, яка буде давати потім е, ну, ко- е, фінанси тій людині, яка вкладе.
Якщо ця справа касається покращення, покращення громади. А так, більше нічого не можу сказати.
А в якому напрямку би хотіли мати власну справу?
Ну, в напрямку боротьби з наркотиками, з цим всім.
Це усі новини на цю мить. Однак ми продовжуємо працювати, аби ви завжди отримували актуальну інформацію. Тож стежте за нашими соціальними мережами та будьте в курсі всіх подій. Бережіть себе.